Слухаєш пророків чи лжепророків? У чому різниця лжепророка та пророка? Пророки, вони приводять людей у реальність. Лжепророки, вони тримають людей в ілюзії. Вони кажуть, все добре, живіть як хочете, все нормально. Те ж саме і вчителі, лжевчителі, все нормально, просто прийшли релігійні обряди, які зробили, сказали «Алілуя», там пісеньку заспівали, якісь молитви зробили. Все поверхнево, і це ілюзія. А реальність для людей, які служать Богу, пророки чи вчителі справжні, вони людей переводять у реальність. Вони говорять, де проблема, це треба змінити, це гріх. Вони людей наближають до Бога, вони їх витягують з рабства, вони руйнують всі ці пута. Вони показують чітко волю Божу, шлях Божої, щоб люди не ухилялися, а лжевчителі, лжепророки, вони навпаки сприяють перебувати в цій ілюзії. Але потім, коли виникають проблеми, люди не знають за те, що хапатися. І починають волати, починають кричати, де відповідь Бога, ти чому не відповідаєш? Да, люди бувають у підвалах і так далі. Бог, чому я потрапив у цю ситуацію?